Лілія Дем'янюк, "Пелюстки Божої любові", глава 2, "Квітка Боже Милосердя", частина 1. Вітаю тебе, любий читачу, і сподіваюсь, що квітка Бог є любов перед тобою, і ти з насолодою вдихаєш її чудовий аромат. В квітнику нашого Господа безліч рослин і квітів, але я обрала наступну квітку Боже Милосердя. Іншими словом, її можна назвати прощення. Чому саме її? Може, тому, що вона найзагадковіша для мене. Щодня я читаю неодноразово молитву «Отче наш». При цьому слова «Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим», частіше проговорюю автоматично. А коли задумуюсь над ними, то стає трохи моторошно. Я часто ображаюся. Здається, що образу не тримаю довго, але продовжую осуджувати поведінку людей, критикую їх, порівнюю, оцінюю. Намагаюся побороти цю слабкість докором сумління, але виходить так, що я починаю звинувачувати та осуджувати саму себе. Якесь замкнуте коло. Перворідний гріх порушив гармонію стосунків людини з Богом. Брехня посіяла сумнів, сумнів зростив спокусу, спокуса затьмарила серце і душу. Тіло вчинило гріх, гріх непослуху порушив духовний закон, розірвав цілісність і єдність із Творцем. Невидимий ланцюг руйнування зашморгом затягнувся на шиї людини. А вона трохи дихає, але вже не може бачити Бога, чути Його, спілкуватися з Ним. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога. Книга Буття 3:8. Думаю, що саме тоді людина почала звинувачувати саму себе, що не послухала Творця, не довірилась йому, не з'ясувала з ним свої сумнів, а подалась брехні та спокусі, тим самим прирекла на страждання все людство. Можна сказати, але ж вона не знала, що будуть такі наслідки. Так, виправдати гріх людина завжди може, але тільки іншим гріхом, бо брехня породжує іншу брехню. В раю люди мали одну заповідь – не їж із дерева пізнання добра і зла. І людина її порушила. Тепер маємо 10 заповідей, але чому знову їх порушуємо? Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують вухами вони, і зажмурили очі свої, щоб коли не побачити очима, і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх уздоровив. Євангелія від Матея 13:15.
Якийсь парадокс виходить. Бог всемогутній, Творець Всесвіту, якого людина постійно зраджує, прощає їй кожну провину, яку людина визнає і жаліє, що так чинила. А маленьке, слабке творіння, життя якого обмежено кількома десятками років, якщо пощастить, постійно бунтує, гнівається, ображає, вбиває свого брата. І знову та ж сама причина – вільна воля. Ісус, наш Спаситель, примирив нас із Отцем, відкупив перворідний гріх і всі гріхи, які людство вчинило і ще вчинить. Але з наслідками гріха, зі спокусами, кожний має боротися сам. Має сам спрямовувати свою вільну волю і чинити вибір, чи слухати Бога, чи жити законами і спокусами матеріального світу. Творець нічого вже не ховає від людини. Завіса, яка закривала Отця від дитини, знищена смертю Ісуса. Євангеліє, добра новина, відкриває шлях, вказує маршрут, як жити, щоб бути щасливим уже в цьому житті. Євангеліє – це просто сучасний навігатор життєвої мандрівки. Ісус є компасом, який завжди вкаже правильний напрямок. Тільки міцно тримай його в своїй руці і постійно дивись на нього. Тому для мене так важливо розглянути квітку Боже милосердя або квітку прощення. Ця квітка також має 7 пелюсток. Перша – дитина, друга – тато, третя – мама, четверта – брат, п'ята – сестра, шоста – вчитель, сьома – Ісус. Образа, непрощення руйнує красу, єдність цієї квітки, відкидаючи пелюстку Ісус. Взагалі кожний гріх, навіть найдрібніший, порушує духовний закон. Адже заплата за гріх – смерть. Римляни 6:23. Але Ісус усіх нас спас, бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Послання до Римлян 8:2. І тепер не страшно, бо є таїнство сповіді, через яке Бог прощає будь-який гріх. Тоді чому гріх непрощення виділений червоним рядком у молитві «Отче наш»? Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Без Ісуса, без Його пелюстки Божої любові я не зможу навчитися прощати. Отже, збираємося в мандрівку і почнемо знову із самого початку. Все залежить від того, наскільки глибоко ти пам'ятаєш своє дитинство. Пелюстка дитина. Маленьке, гарненьке немовлятко побачило світ. Усі діти народжуються для любові, щоб їх любили, пестили, годували, піклувалися. Немовлята нічого не вміють, зокрема приймати й дарувати любов. А вони не ображаються, лише очікують вашої любові. Не вимагають, лише просять задовольнити життєві потреби. Вони вчать нас бути терпеливими, уважними, добрими, лагідними. Діти не народжуються жадібними і злими, пихатими і заздрісними, злодіями, алкоголіками, наркоманами, гвалтівниками, повіями, вбивцями. Але чому світ переповнений ними? Коли немає чистої води, чим можеш наповнити порожню склянку? Світ пропонує безліч замінників води, які можуть втамувати спрагу. Але це буде не чиста, не жива вода. Брак любові турбує людину значно сильніше, ніж спрага. Тому світ поспішає нав'язати людині свою різнобарвну рекламу тимчасових задоволень, послуг, товарів, закриваючи справжнє джерело спасіння. Друга пелюстка квітки прощення – тато. Для дитини тато – це образ нашого небесного татуся. Якщо тата немає, кинув сім'ю, або він є, а насправді його немає в родині, бо проміняв усе на алкоголь, то який же може бути образ люблячого Бога, якщо дитина бачила від батька тільки зраду, сварку, гнів, бунт? Як може дитина любити, якщо постійно перебуває в страху? Образа на тата зароджується в маленькому сердечку, а безпорадність додає гніву та непрощення. Хоча сама дитина може цього і не відчувати. Лише з роками людина зауважує в собі якісь комплекси, які заважають їй нормально жити, розвиватися, спілкуватися, будувати стосунки, створювати сім'ю. Вихід є лише один – простити тата, навіть якщо він уже не живий. Простити попри усякий гнів і образу. Тут допоможе тільки Ісус і молитва. Я прощаю тебе, тату, бо Господь простив мене. Молюся і промовляю ці слова так довго, поки не відчую в серці мир і спокій.
Я розумію, що на папері це легко зробити, але в житті все не так просто. Минають роки, але непрощення живе в серці людини і, на жаль, руйнує її життя. Ні тата, ні будь-кого іншого, на кого тримаю образу, а мене особисто, бо не можу простити. Третя пелюстка квітки прощення – мама. Мама – найближча людина, бо вона носить у своїму лоні дитину і дає їй життя. А добре, якщо мама стає ще й близьким другом і подругою. Адже буває, що мама так сильно приросла пуповиною до свого чада, що і в 30 років дитина не може бути вільною та розвиватися як Божа дитина, бо постійно перебуває під пильним наглядом своєї матусі. Ця ситуація породжує образу, бунт, неприйняття і нерозуміння самого себе. Не буду розглядати безліч ситуацій, коли батьки, самі духовно зранені, не можуть дати дитині любові, яку вона насправді потребує, безкорисної, безумовної, мудрої. Батьки не винні, бо їх самих не навчили любити. А вони не відчули Божої любові, бо не знали про неї. А ти вже знаєш. І знову вихід є – Ісус, Його любов, Його Слово, Його допомога. Обираєш Ісуса, Він буде з тобою, а ти з Ним. Обираєш знову світ, Ісус залишається з тобою, але ти вже не можеш відчувати Його любов, бо світ робить твоє серце камінним, закриває духовні вуха, засліплює духовні очі. Продовження другої глави книжки «Пелюстки Божої любові» у наступному відео.